У віруючих зараз виникає питання, чи підкорятися властям, бо так написано у Біблії. Так, віруючі є саме законопослушні, але ми живемо у двадцять першому столітті, коли влада належить народові, і народ визначає, де біле, а де чорне. І якщо влада вимагає йти вбивати або грабувати, то такі закони не можна виконувати, бо вони суперечать законам Божим. Дуже гарний приклад ми читаємо у Біблії пророка Даніїла. Даніїл жив при вавилонських царях. І коли царі вимагали того, що суперечить законам Божим, Даніїл це не виконував. І також його друзі Сідрах, Місах і Авдінаго. І навіть коли за це їх хотіли знищити, вбити, Бог він захищав їх. І також ці халдейські царі потім прославляли Бога за те, що Бог через цих людей являв свої чудеса. Тож треба вивчати Біблію і розуміти, що правильно, а що неправильно. З миром Божим.